Сьогодні <clears throat> 4 вересня 2025 року. Храм священномучеників по вулиці Коновальця, де настоятелем храму отець Паньків, отець декан. Ми вже робили фото і відеорепортаж, але сьогодні я акцент хотів би зробити на тому саду, який зробив отець Паньків. Ну, ось колись та територія, коли ще не було храму, це очеретяна територія, очерет такий ріс. І на тому, зараз ви зверніть увагу, все озеленено. Ось і модринка зажурилась, що йде зима. Правда, листочки ще свої не скинула. Тут і наші красуні стали стіною, такі прекрасні. Тут і дубочок посаджений одним із першим отцем Паньківим. Ну а тут сад України, черговий сад України. Тут і яблуні, і вишні, і сливи. Ну ось врожай цього року, врожайний рік такий. Правда, я так зрозумів, що треба провести такий круглий стіл і семінар по питаннях обрізки дерев, по питаннях догляду. І я вже в задумі маю проведення таких заходів. Ну, ось так виглядає сад отця Івана Паньківа. Ну, цікавий, цікавий чоловік, цікавий отець, священник, духовна людина, яка в основу життєдіяльності ставить духовне оновлення України. Бо, власне, з духовного оновлення починається оздоровлення, починається те, що називається розквіт, що називається Таким словом важко навіть підібрати, але люба хвороба береться спочатку на духовному рівні, а пізніше вона спочатку на духовному, а потім на фізичний рівень. Ну ось як гарно зацвіла яблунечка. Правда, хтось собі дозволив і гілячку обламати. Очевидно, ненароком, очевидно, кається, тим більше місце освячене. Ну, на жаль, ще і такі випадки є. Ось так коротко. Ну, а зараз я просто хочу перейти, так трошки показати. Власне, там вдалині ота сосна, коли отець Іван Паньків прийшов на цю парафію, він почав освоювати і почав заселяти оту необжиту територію різними видами хвойних дерев. І ось там вдалині є перша посаджена ним сосна. Тут і такі прекрасні туї різнопланові, тут і в вигляді м'ячиків, тут і в вигляді пірамід. Ну, а ось і храм. Ну, цей храм є унікальний тим, що він справді озеленений і заслуговує на продовження того озеленення по всій Дрогобицькій ОТГ. Ось ота сосна отця Паньківа. Ось вона, друга, от третя. Ви подивіться, а в що перетворена вся сама територія. Різні деревця. Тут можна і відпочити, тут можна просто поспілкуватися живою божественною природою. От хто хоче побачити Бога на землі, хай приходить до храму священномучеників на вулиці Коновальця, до храму отця Івана Паньківа, і ви побачите, наскільки цікавий і різноманітний божественний світ. Бо саме тут розквітає божественна така унікальна природа. Тому хотів би запрезентувати нашу можливість щодо круглого столу і запросити отця Паньківа а також нашу радіомовну компанію «Франкова земля» до того, щоб ми показали оце перевтілення божественної природи. І тут, отут і юки такі унікальні. Звертаю увагу на те, що поєднання тут із державною символікою і в задумах отця Івана, наскільки я знаю, зробити справжній центр відпочинку. І отут ще одне прекрасне вимальовується місце для того, щоб ми відчули себе українцями, щоб ми відчули себе людьми, щоб ми відчули себе вільними людьми. Ну, а так дерев'яний унікальний храм із куполами, із такими верандами, такий прекрасний. Ну, а тут знову різнопланові деревця, кущі, які приваблюють око, радіє серце і душа, коли бачиш отакі прекрасні краєвиди, як у тому храмі, який очолює отець Іван Паньків. Я дякую усім радіослухачам, а також нашим друзям. От, подивіться. Ну, а тут, ну як не можна, як не можна, тут які запахи, тут вже поєднання <laughs> і унікальної природи, та ще й ціла аромотерапія. От так виглядає поєднання духовності із акцією «Садимо сад і ліс перемоги України». Дякую всім за увагу.